Моя дружина народила свого первістка, коли нам ще не було й вісімнадцяти. Виховував сина я один. У мене не було ані матері, ані свекрухи. Як умів, так і виховував дитину. Деякі знання я здобував через форуми для батьків. Однак на вулиці постійно траплялися доброзичливці, які робили зауваження або критикували мене. Я не дуже переживав через їхні слова, але з часом це почало мене турбувати. Що кому до мене і моєї дитини? Мені теж не завжди подобається, як вони ставляться до своїх дітей, але я мовчу. Нещодавно стався такий випадок. Дитина бігла, спіткнулася і впала. Я не побіг піднімати його, лише впевнився, що він піднявся сам. Попросив, щоб витер штани і йшов гратися далі. Мами, які спостерігали за цією сценою, почали обурюватися, як я міг так жорстоко поводитися з дитиною, як з циганенком. Дитину треба підняти, пригорнути, поцілувати, інакше виросте жорстоким. Я промовчав у відповідь на їхні вигуки. В кінці кінців, якщо дитина сама впоралася і не плакала, то чому вчити його жаліти себе? Тим більше сина, який має вирости мужнім і витривалим, а не маминим хлопчиком. Але радниці продовжували мене вчити. Я не витримав і сказав, що їм є кого виховувати, крім мене. І вони замовкли. Звичайно, сину потрібні любов і ласка, яких має бути достатньо в житті дитини. Але ці почуття мають проявлятися в момент спілкування, а не як жалість до дитини. Я думаю про те, що незабаром мені потрібно йти на роботу. Не хочу, щоб син став безпомічним без мене. Адже життя навіть у дитинстві не є легким. Так, я поступово привчаю сина до труднощів, до порядку, до дисципліни. Адже через два роки йому до школи і мене поруч не буде. Тому він має навчитися самостійно справлятися. Моя робота досить відповідальна, і у мене не буде часу слідкувати за його уроками, допомагати з ними, збирати портфель. Він повинен навчитися це робити сам. Так вимагає життя. Сподіваюся, з часом він буде мені вдячний за це. І не тільки він. Адже я намагаюся виховати в ньому справжні чоловічі якості, щоб мені не було соромно за нього, коли він стане дорослим. Сподіваюся, що мені вистачить сил і вміння на це.